Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що для вас приготувала судьба. На картах Таро подивимося цей таророзклад. Загадувати нікого не треба, розслабтеся. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро Ленорман. А можливо, потім ще карти Таро будемо додавати. Що для вас приготувала доля? Очищення вашого простору, вашого життя, всіх сфер вашого життя, всякого непотребу. Так, ви будете викошувати все непотрібно і будете збирати урожай тих плодів праці, яку всі зусилля, якої ви вклали в неї. Що для вас приготувала ще доля? Це конюшина, інакше клевер. Це щастя, радість в особистому житті. Подивимося карти Таро. Очищення де відбудеться у вашому житті. Та воно відбудеться і дасть імпульс, поштовх до нового життя, до успішного нового життя. Комусь, можливо, треба зробити генеральну уборку, все не, все не потрібно викинути, ви, винести з хати. Подивитися в своєму оточенні, звернути увагу на людей, які вас оточують, і, можливо, з ними розпрощатися.
Тому що вони тягнуть вас на дно і не дають вам рухатись вперед. Який урожай ви будете збирати? Та ви досягнете успіху у плодах своєї праці, вас признають, ви поборете всі невезіння, неудачі, всі палки в колеса, які вам ставлять, ви їх всіх переборете. І отримаєте успіх у своїй роботі, бізнесі, самореалізації, комусь у стосунках. А яка радість, щастя буде в вашому житті? Всі щастя буде від того, що ви будете почувати себе свобідною, визволеною від всяких блоків, самоблоків, від всяких закрит дорог, закритих дорог. Все це буде від вас відходити, і ви відчуєте смак життя. Ви будете вільною, як пташка. Ніхто вас уже не зможе зв'язати, скувати. Ні ваші думки, ні ваші дороги, ні ваші дії, ні ваші... Ніхто не зможе по, е, вам пошкодити е, ні в стосунках, ні в роботі. Ніхто не зможе вам зробити ніякого зла. Тому вам поможе король жезлів. Він вам, він вам принесе щастя в ваше життя. Ще яке щастя ви будете мати? Та, тому що ви його тягнете, притягуєте, ви над ним маєте владу, і буде він е, виконувати все те, що ви захочете. Так. Яка порада вам від карт Таро у вашому житті? У вас все здійсниться, вас чекає щастя, успіх, взаємне кохання і здійснення всіх ваших мрій, надій. Тільки дійте, не падайте духом.
Так, тому що ви є, ще показує, ви є творець своєї долі. Ідіть вперед, не оглядуючись по боках, не слухаючи нікого, не слухаючи тих, які хочуть вас відвернути чи сунути з вашої дороги. І ви тоді досягнете успіхів в житті. Слухайте усьому своє серце і душу. Якщо вам сподобався цей таророзклад, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!